Смакує смачну вітамінку. Відчуваєте?
Да.
А ви відчуваєте, якими ми стаємо сильними, крепкими і здоровими?
Да. Да.
Відчуваєте, правда ж?
Да. Да.
А уявіть собі, що ж відчують наші дітки, коли до них в животик теж потраплять наші вітамінки, які ми намалювали.
Да.
Вони зразу що зроблять?
Ви.
Вилікуються! Вилікуються! Дітки, ми сьогодні з вами дуже гарно постаралися. Ми зробили з вами дуже багато добра.
Да.
Ми були з вами дослідниками, художниками, науковцями навіть були, правда ж?
Да.
І це все ми робили для кого?
Для діток.
Для дітей.
Для дітей.
Для діток з країни Вітамінії, щоб вони що зробили?
Одужали.
Одужали! Ми були не тільки з вами і дослідниками, художниками, а просто добрими і чемними дітками, які завжди прийдуть на, на допомогу.
Допомогу. Да.
Ви сьогодні молодці, і я вами дуже пишаюся. Давайте поставимо рученятка. Молодці! Молодці!